Іноді затуманений шлях не для того, щоб ним йти. Місячне сяйво змушує поверхню води блищати. І хоч вночі вода стає чорною, як смола, неможливо сказати, наскільки вона чиста. О, привіт! Я Оророн із майстрів нічного вітру. Стережись! Я не знаю, звідки я родом, але це мене не сильно турбує. Більше хвилює, куди я йду. Прощавай! Є речі, закопані під снігом. Обережніше, не розбудімо їх.